Всім привіт! Сьогодні ми здаємо двохрівневу квартиру в районі Академічному. Одна із небагатьох взагалі самих великих квартир в цьому районі. Ми в квартирі.
Тоді зробити просто декілька фото.
Заходимо одразу, у нас ванна кімната. Тут у нас душова, на другому поверсі є ванна, джакузі.
Я буду Та, то може там зразу десь ліхтарики, я вам швидко попереношу.
Далі ми йдемо кухня-студія.
Та й все.
Кухня-студія у нас на кухні посудомийна машина, морозильна камера окремо є, холодильник вбудований, як ви бачите, все в білих кольорах, все приховано, мікрохвильова піч, електрочайник, духовка, плита. Тут ми виходимо вже, балкон, шафа, вид з вікон. Це у нас Миколаївська 3, в ту сторону Барбара, торговий центр. Тут починається у нас район Академічний, де все життя цього району. Зліва в нас зона відпочинку, зала, це диван. Присіли. Стіл з стільцями, де можна попоїсти. І виходимо на другий поверх по сходам, там у нас три спальні кімнати та ванна. Йдемо по черзі зліва направо. Перша кімната, як ви бачите, вона може бути дитяча, а може бути просто для одної людини, дивлячись, хто буде жити. Квартира 120 квадратних метрів, двохрівнева. Одна, напевно, єдина, яка в цьому районі здається. Тут велика кімната, яка батьківська її називають. Кондиціонер, освіжувач повітря. І в цій кімнаті є ще вбудована шафа гардеробна. Окрема, велика.
Ну, шафа, напевно, квадратів 6 тільки, якщо не більше. Все в світлих тонах, ви самі бачите. Дорогий матеріал. Ця квартира не здавалася. Люди жили тут самі, власники, ну, переїхали в приватний будинок. Йдемо далі. Це у нас вже пральня. Пральна машина тут окремо.
Щоб в камеру не світити, бо я бачу.
Всі шкафчики такі.
Можливо, щоб доверху не світило було. Чи ну ці. Ну, іменно щоб ти не
І третя кімната з балконом, з великим плазмовим телевізором. Samsung. Колонки до нього JBL. Тут у нас великий шкіряний диван, який розкладається. Вихід на балкон окремий. Балкон не маленький. Ну, ця кімната вже, я думаю, для тих, хто курить. І ще ванну кімнату покажу. І ванна кімната у нас велика, простора. Ванна у нас джакузі, як ви бачите. Так, я знімаю, коли немає світла, тому і якість може бути не дуже при спалаху. З другого поверху на перший сходи у нас можуть використовувати навіть діти.
Де це мій телефон вже?
Або пишіть в Viber, покажемо зручний для вас час.